Наступний челендж для таблиці множення на 5. А тепер починаємо. 5 на 2 – 10. 5 на 3 – 15. 5 на 4 – 20. 5 на 5 – 25. 5 на 6 – 30. 5 на 7 – 35. 5 на 8 – 40. 5 на 9 – 45. Перемога! Ти також знаєш множення на 5? Якщо ні, переглянь ще раз цю серію. Це допоможе тобі швидше вивчити таблицю множення. Якщо тобі сподобалося навчатися разом зі мною, став лайк, мені буде дуже приємно. Також не забудь підписатися на мій канал, щоб не пропустити нових серій. До зустрічі!